Сьогодні Ісус, як наш вчитель, турбується про наші відносини один з одним, турбується про те, щоб ці відносини були добрими, і вчить нас, щоб ми теж турбувалися про відносини один із одним. Каже Ісус, нехай ваша праведність перевищить праведність книжників і фарисеїв, бо якщо ні, то не ввійдете до Царства Небесного. Це праведність книжників і фарисеїв полягала на тому, щоб дотримуватися закону, правил і обмеженість, тобто стосунки обмежені лише якимось правилами, а цього недостатньо. Бо навіть такі закони там, державні, скажімо, або правила дорожнього руху, їх потрібно виконувати, але їх недостатньо. Є щось набагато більше. Є випадки, коли нам потрібно проявити е, пошану до іншої людини, тобто проявити любов до іншої людини. Любов – це основа відносин, не правила, не закони. Бо якщо тільки правила, то людина буде так формально дотримуватися якихось правил, якихось там законів, що так потрібно жити, так потрібно поводитися, але в тому немає життя, немає е, такого дійсно духовного життя. Любов – це спосіб відносин. До цього нас сьогодні Ісус закликає і вчить, щоб ми будували відносини в любові, не в законі, не в правилах, але любов. І таким підпунктом любові є пошана, пошана до кожної людини, незважаючи на її вчинки. Так ми називаємо те, що людина робить, якщо це є злим, це є неправильним, ми це маємо назвати, але шанувати саму людину. Ісус каже, перед тим, як скласти свій дар, піди спочатку примирися. Перед тим, як скласти свій дар, примирися, поєднайся. Це є можливо тоді, коли інша людина теж цього хоче. Ісус говорить про те, щоб ми зробили зі своєї сторони те, що ми можемо, те, що є в наших силах, щоб ми попросили пробачення, можливо, за свої неправильні вчинки, за свої помилки, а інша людина теж за свої.
Поєднання, примирення – це є е, спосіб життя християнина. Це є якось так сильно вписане в християнське життя, щоби примиритися, щоби шукати єдності, щоби шукати можливості примирення з іншою людиною. Чому це так сильно для нас важливе? Бо ми йдемо до сповіді і ми хочемо примиритися з Богом, бо ми нагрішили, бо ми щось зробили неправильно і просимо у Бога пробачення за це. А так само йдемо до іншої людини і просимо пробачення. Одним із елементів сповіді або умовою сповіді є рішення виправитися. Тобто людина прагне змінитися. І також до покути сповіді належить те, щоб примиритися, якщо я когось образив, якщо я комусь сказав погане слово, якщо я принизив гідність іншої людини, то якщо я йду до сповіді, то з цього випливає автоматично, що я маю примиритися. Якщо цього не зробив до сповіді, то маю це зробити після сповіді. Якщо цього свідомо не роблю, не хочу, не йдеться про той момент, коли не можу ще цього зробити. Прошу, Боже, допоможи мені це зробити, але ще мені так бракує сил, але я хочу це зробити. Але якщо людина і не хоче примиритися, якщо живе е, в гніві, в ненависті, тоді чи може така людина навіть сповідатися? Інше, коли людина хоче, коли вона має в серці прагнення, але ще цього не зробила. П'ята заповідь – не вбивай. Ми так думаємо часто, що це тільки йдеться про тілесне вбивство, але кожного разу, коли ми не шануємо гідність іншої людини, коли знецінюємо іншу людину, коли принижуємо, чи то словом, чи якимось вчинком, чи навіть поглядом можемо принизити, знецінити ту іншу людину, то порушуємо цю п'яту Божу заповідь. Так, ми можемо казати, що ми є за життя, наприклад, тим, що говоримо проти абортів, проти вбивства ненароджених дітей, але тут ще більш важливо навчитися шанувати гідність кожної людини, не тільки людини незахищеної, маленької, ненародженої дитини, так, звичайно, але теж гідність кожної людини, гідність тої людини, яку Господь дає мені в моєму житті.
Ісус хоче, щоб ми навчилися турбуватися про наші відносини один із одним, щоб це було таким пріоритетним в нашому житті, не робота, не гроші, не, не здобування чогось, але відносини, стосунки з Богом один з одним, воно випливає одне з одного. Якщо людина духовно не має сили, якщо вона слабка, не, не молиться, не, не приступає до таїнств, то теж такі відносини потім з іншими людьми. Так, буде більше агресії, злості, ненависті і так далі. Але ми тому тут е, приходимо на святу Месу, щоб тут насититись, щоб мати сили любити іншу людину. Тоді, коли хтось каже, е, але та людина ходить у церкву, але так чи так робить, то завжди кажу, якщо би не ходила, було би гірше. Ходить, тому що тут насичується, пробує змінити своє життя, йде до сповіді, приймає Ісуса в святому причасті, і це дає їй сили хоча би вже так любити ту іншу людину. А можливо, прийде час, коли прийде ще глибше навернення, ще більша зміна життя, і тоді людина буде мати ще більше сили змінитися і любити інших людей. Амінь.